У нас вже на скайп-зв'язку є наша журналістка Анастасія Станко. І я розкажу, що були випадки протягом кількох днів останніх, коли Настя працювала, працювала на Сході, що коли ми дзвонили до речників, речників секторів і з проханням уточнити якусь інформацію, вони нам часто казали, що ваша Анастасія знає часом більше за нас. Настю, чи, чи чуєш ти мене?
Серйозно таке було?
Серйозно. Радили звертатися до тебе. Скажи, ти чула офіційну заяву і оцей брифінг Лисенка?
Ні, на жаль, ні. Ми тут всі чекали, що сказав, два слова, двох словах хоч перекажи, щоб...
Ну, можемо тобі сказати, що він фактично нічого нового не сказав. Ми всі теж думали, що такий буде такий breaking news, там, не знаю, Україна припиняє вогонь, там цей режим припинення вогню наступає, але нічого ми не почули, крім того, що а, сепаратисти погані і порушують цей режим. Так що, з іншого боку, є дуже багато повідомлень різних на Дожді, наприклад, журналіста цитували закордонного, забув його прізвище, та І сьогодні газета Ахметова написала про те, що начебто вже і котел, і великі втрати українських військових. З іншого боку, кажемо про те, що активізувалися російські боти, російська пропагандистська машина, яка намагається нагнітати паніку в Україні стосовно ситуації в Дебальцево. Але, можливо, ти знаєш трошки більше все-таки, що там зараз?
Я спершу до того, що ви казали, скажу, ми от сьогодні практично в нас був втрачений день в плані зйомок, тому що ми майже дванадцять годин прочекали, ну, з перервами там невеликими О Б С Є, а вони, ця переговорна група працювала от до восьмої години вечора точно, коли ми звідти поїхали десь, і, і не знаємо, чи досі працює, чи вже покинула Соледар, де знаходиться цей спільний центр координації і контролю за режимом припинення вогню та виконанням мінських домовленостей. Все нормально, чути мене.
Так.
Але ми от там в полі є телевізор, і ми, в принципі, весь час мали можливість дивитися українські канали, там вони показують. І мені здається, що паніку нагнітають не лише російські боти, а й українські журналісти, тому що а, ну, за, ну, це, це якби проблема і українського командування, і українського керівництва, і журналістів, в принципі, також. Бо бачимо, що коментують журналістам часом бійці, які ну, просто є рядовими бійцями. І вони розказують, все, котел замкнутий, там неможливо проїхати, але вони, виявляється, або самі якось виїхали, або їм хтось розповів, хто виїхав, або якось вони там зв'язались, при тому, що в Дебальцевому зв'язку то майже немає, розумієте? Тобто мені здається, що ми самі теж досить серйозно нагнітаємо паніку. Я скажу, от я писала про це в Фейсбуці, що я, ми за, за ці п'ять днів встигли познайомитися зі всіма батальйонами, бригадами, міліціонерами, беркутівцями, представниками Нацгвардії, місцевої влади, які в цьому секторі знаходяться і які зараз в Дебальцевому або під ним. І нам дуже важко скласти докупи те, що говорять різні люди, тому що часом буває так, що з одного батальйону, наприклад, сорокового, територіальний батальйон Тербат Кривбас, так, а одні бійці говорять про те, що котел ми в котлі, інші, інші вийшли з цього котла і кажуть, та ні, в принципі, нормально, ми проїхали. Це один е, тербатальйон, е, одні бійці цього батальйону говорять, розумієте? З одних бригад говорять, що так, ми заблоковані, в нас е, закінчились боєприпаси, інші говорять, ні, ми тримаємо позиції, ми просто не хочемо виходити, в нас немає наказу виходити, і, в принципі, ми утримуємо Дебальцеве. Е, правдою є те, що справді йдуть бої в місті, і справді частина міста є зайнята бойовиками. Е, ми говорили про те, що зайнято будівлю міліції. Це не може бути правдою, тому що от нам В'ячеслав Аброськін, начальник Донецької обласної міліції, сказав, підтвердив, бо він тримає контакт повністю з міліціонерами, які досі виконують а, там свої завдання, їх там близько сімдесяти, це і місцеві дебальцевські міліціонери, які ну реально заслуговують на повагу, бо вони жодного дня не втекли, а Дебальцево дуже серйозно, ну там місяць вже обстрілюють, і зараз вони далі е, знаходяться там. І так само це бійці батальйону Львів, це львівська міліція, які приїхали на підмогу. І, і власне, в, їх перевели в іншу будівлю, будівлю поруч міліціянтів, тому що та будівля за два дні, останні за вчора і за позавчора, повністю зруйнована. Тобто там немає будівлі, її зайняти неможливо бойовиками, але наскільки нам відомо, то а, спочатку все ж таки не йшлося про залізничний вокзал, який начебто зайняли, а про залізничні колії. Ви знаєте, що Дебальцеве великий е, вузол е, залізничний, тому е, там е, ну, багато таке колійове полотно. І, в принципі, вони були зі сторони от, е, на вулиці е, Достоєвського. Останнє десь в четвертій годині дня нам говорили, що десь на тій вулиці приблизно точаться бої. Якщо у вас є карта, можете відкритись, з боку Стаханова вони йшли. А от територія там Новогригорівки а, і оця от територія Дебальцева, вона контролюється, в принципі, українською армією, там є наші сили. Е, хоча так, є проблеми з тим, щоб виїжджати з міста. Є, але виїжджати все ж таки можна. Наскільки, оце знову ж таки, ми зібрали інформацію зі всіх військових, яких ми знаємо, яких нам вдалося обдзвонити. Ми старалися, щоб це були командири, тобто або хоча б ротні, які відповідають більше за якусь кількість своїх бійців, а не звичайні солдати, тому що дуже намагаємося перевіряти всю інформацію, направду. І так, є проблеми з виходом. Говорили ми також з восьмим полком спецназу. Це хлопці, які супроводжували боєкомплект туди, до Дебальцева. І, власне, попали в засідку. З засідки вони вийшли. Знаємо про двох бійців, яких взяли в полон. Як це сталося з восьмого полку спецназу.
Як це сталося, вони були поранені вчора внаслідок обстрілу, коли супроводжували колону, їх не змогли вивезти поранених. До них приїжджав лікар сто двадцять восьмої бригади, яка там поруч, але також не змогли їх просто вивезти, і в результаті вони потрапили в полон. Тобто залишилися десь там, де були поранені, і їх врешті взяли в полон вже, очевидно, сьогодні їх взяли в полон. То це про двох з восьмого полку спецназу. Була ще інформація від ер ен бе о про сто перший спеціалізований полк чи корпус, якщо я не помиляюся. От звідти ми інформації, на жаль, не маємо, скільки людей звідти потрапило в полон. Також маємо інформацію по самому батальйону Львів, який там, це батальйон львівської міліції. двадцять три людини знаходяться там зараз. Вони в надійному місці, але в Дебальцевому, тобто їх перевели з тих позицій, які дуже сильно обстрілювалися, і в них є поранені, і є двоє загиблих, але це за кілька останніх днів. Точно не можемо сказати, якого точно дня вони загинули. І по інформації маємо ще по двадцять п'ятому тербатальйону, це Київська Русь, Київський батальйон. З командиром батальйону ми зв'язалися, Андрієм Висотою. Він сказав, що дійсно проривалася частина батальйону з Дебальцева в сторону Артемівська, а підірвалося, на жаль, п'ять з шести машин, тобто тільки одна, одній вдалося виїхати, сьогодні це семеро людей виїхало. Ми говорили також із одним з тих, хто виїхав, тобто він також цю інформацію підтвердив. Завтра будемо їхати до них на позиції, спілкуватися вже, як це все сталося, але хлопці так по телефону із тим, який виїхав, власне, говорили, що ну, просто почалися дуже сильні обстріли на цій дорозі, яка відкрита, і от оці от машини, які підірвані були, там є поранені, але, на щастя, ніхто не загинув. А, і вони змушені були повернутися назад на свої позиції під Дебальцеве, тобто і повернулися пішки. А ці от прорвалися, одна машина і виїхала. Вчора з двадцять п'ятого тербатальйону виїхало одинадцять чоловік, так змогли прорватися. Ось таке ще повернусь до батальйону Львів, говорили про те, що їх, в принципі, могли вивезти. Вони там також в такому напівоточенні могли їх вивезти, але, на жаль, не було БТРів і БМП для того, щоб вивезти батальйон Львів. Ну, а ще нам сьогодні пан В'ячеслав Аброськін сказав особисто в інтерв'ю, зараз, я думаю, воно буде вже у вас в ефірі, це інтерв'ю про те, що, в принципі, міліціонери несуть службу, вони зараз підпорядковуються Збройним силам України, повністю підпорядковуються їхнім наказам і виконують все, що там командири наказують. І, ну, типу, от є завдання, вони їх виконують, тому їх, їх не збираються виводити зараз, немає такої потреби. Ну, принаймні так сказав пан Аброськін, який, в принципі, відповідає за всіх міліціонерів області. Що ще знаємо по цих перемовинах цієї чотирьохсторонньої контактної групи, яка в Соледарі вже працювала сьогодні цілий день, не могли ніяк погодитися, були прямі включення, я вже говорила, Пушиліна, Дейнеги, було і кілька разів включення президента України Петра Порошенка. Наскільки ми зрозуміли з якихось там off the records розмов з оцих от перемовин за закритими дверима, то а, саме російська сторона блокує всіляко а, е, оцей от можливість зеленого коридору для груп місії О Б С Є, для того, щоб вони подивилися, в якому стані зараз люди а, знаходяться в Дебальцевому, наскільки взагалі в них там є продукти, не про-, вода, і наскільки можна вивезти звідти людей, просять вони про цей зелений коридор і, звичайно, про припинення вогню. Але поки що от росіяни, не знаю, яким чином, але от, ну я ж кажу, сьогодні дванадцять годин тривали перемовини і так ні до чого й не домовилися. Росіяни затягують час. Наскільки ми розуміємо, то йдеться про те, щоб все ж таки так звані представники так званої Донецької Народної Республіки захопили Дебальцеве, і тоді вже можна буде говорити далі нібито про мир, який був укладений на, в Мінських домовленостях, який був підписаний от зараз в Мінську останній. І е, так само е, говорили нам на вищому рівні, що взагалі в предмет перемовин, з предмету перемовин виключили Дебальцеве е, з таким формулюванням, що ну в Дебальцевому от як вирішиться зараз, так нехай вирішиться, а ми давайте перемовлятися про мир от на всі решту території. От е, хочуть якби о, в такому ключі говорити. Ем, а, так, і останнє. По Світлодарську, це місто, яке а, іде, якщо по Артемівській трасі направо, де сьогодні горів газопровід, були там також представники Донецької міліції і кажуть, що місто абсолютно перетворилося на місто-привид. На жаль, і ми не розуміємо, чому там а, немає українських військових. Це місто, яке контролюється українською армією, але е, з ним може статися таке саме, як з Вуглегірськом, тому що і в Вуглегірську там ніхто особливо не охороняв місто, і так тих, тих цим, них, тих, тих цим зайшли представники так званої Донецької Народної Республіки туди. І так може статися, на жаль, зі Світлодарськом, тому що зараз там ніхто не охороняє. Наскільки нам відомо, вже аж під вечір туди пішли колони в ту сторону а, українських військових, а от до того не було нікого. Місто чому привид? Тому що багато людей виїхало, а ті, що лишилися, всі сидять в підвалах, тому що також дуже серйозні обстріли а, по місту. Ну от це все, що ми маємо на цю хвилину. І е, якщо маєте запитання, то кажіть, будемо раді на них відповідати.
Ну, ти знаєш, в мене, звичайно, є запитання, але я боюся, що у них просто зараз не маєш відповіді ти, а може і загалом ніхто не має.
Ну, давай, спробуй, спробуй, спробуй.
Ну, принаймні, головне питання у всіх.
Це не буде другий Іловайськ, тільки в ще гірших масштабах. Тому що багато всього, що, знаєш, дуже-дуже подібне до того, що було. Нам теж тоді казали, що все нормально, все окей. І, але ми бачили цю карту вже не перший тиждень, як е, за, затягаються такі, е, знаєш, мацаки по боках е, до Дебальцевого. І зараз ми не знаємо, чи, чи може ти знаєш, скільки зараз українських військових, скільки в них техніки, наскільки вони можуть там чинити цей опір.
Наскільки нам відомо, то від півтори до двох тисяч українських військових зараз є там. Можливо, когось забирають, можливо. Але ми не бачимо якогось такого серйозного руху по трасі, щоби військові або їхали дуже багато на підмогу, або навпаки відходили. Ну, така сама кількість, в принципі, як і в минулі дні. Наскільки нам вони говорять, військові, то нібито от вони утримують якусь частину і немає наказу просто відійти з Дебальцевого, тому не відходять. Тобто можливість все-таки відходу є. Звісно, так, ми приблизно орієнтуємося, не хочемо говорити на картах деякі позиції, деякі військові стоять, бо це, очевидно, є військовою таємницею. Але так, ми бачимо, що е, є, є дорога, якою можна відходити, але і є пози-, і там тримають українські військові ці позиції, але з двох боків підходять дійсно представники Донецької Народної Республіки, так званої Донецької Народної Республіки. І дійсно може так бути, що цю дорогу заблокують. Ну, це, очевидно, залежить від командування, як воно там це бачить і цю ситуацію, як вони не дозволяють її там заблокувати чи дозволяють, ми не знаємо. Але так, всі журналісти, тут дуже багато журналістів, близько п'ятдесяти, звичайно, тут є всі світові агенції, і, ну, і італійці от поруч працюють, кілька груп італійців, британці, звичайно, з Америки і так далі. І всі, в принципі, ставлять на запитання і не розуміють, чому так. Про Дебальцево ж знали про те, що там будуть наступати давно. І коли були мінські домовленості, ми знаємо, що про це Путін говорив, так, що він окремо про Дебальцеве сказав, і всі експерти говорили, і там зараз і Ангела Меркель, і всі, всі говорили. І ми знали, що так буде, всі знали про це. Але ніхто чомусь нічого не робив. От оце дуже дивно. Чому там ще, можливо, більшу кількість військ не, не підтягли? Чому там не дозволили, ну, не зробили так, щоб не було можливості представникам, ну, бойовикам Д Н Р підійти? От на це, на це питання відповіді немає, і, в принципі, його нема кому ставити. От пану Розмазніну, який є генералом так, цього спільного центру, ну, ми ставимо це питання. Він каже, я ж не відповідаю за бойову операцію, я відповідаю за те, щоб припинили вогонь. Так? Я не можу говорити про те, що там деякі війська.
І ми не знаємо, хто може. От в мене дуже багато запитань. От ми сьогодні дивилися сюжет Life News, я вже про це писала, про, е, ну і інших російських каналів, де взагалі е, і дуже він швидко був викладений, де йде там атака, так, на Дебальцево, видно, це все знімають журналісти, потім там наступ на місто, вхід в місто частково, і там коментар Захарченка, який каже, що ми всіх помилуємо, там всі будуть живі, та, типа, здавайтесь. Ну, я скажу, що це з журналістської точки зору взагалі якийсь супер успіх. Ну, я не про те, як журналісти це подають, а про те, про можливість взагалі зйомок. Тобто журналісти мають доступ і можуть, в принципі, знімати і бачити, як виглядає все насправді. У нас жодних таких можливостей немає. У нас є тільки пан Лисенко, який, я вже не знаю, звідки бере інформацію. Ми от дивимося в цьому центрі на телевізор, коли він коментує, і військові от усміхаються на те, що він каже. Тобто не вірять і не довіряють тому, що він говорить. І це теж є великою проблемою.
Ну, на жаль, саме брак сьогодні цієї інформації, вона і дає, дає, підживлює цю паніку, яка посіяна.
Так? Так, так, так. Так, так. І коли ми говоримо, там і пан Розмазнін, і іншим, що чому немає людини, наприклад, керівника сектору, не а, прес-центру, а сектору генерала, який відповідає за цю операцію, керівника операції, який би пояснив, що там не панікуйте, а насправді ми не в кільці, чи там ще якось так, який би стояв на позиціях, де журналісти могли б в нього взяти коментар, поставити запитання, так, щоб це не були якісь там з папірця начитані тексти. Тому що, ну от знову говорю, ми, можливо, спілкуємося там з п'ятдесятьма, шістдесятьма військовими, які є в цьому секторі, які повертаються з позицій і їдуть на позиції весь час, і це щодня. І ми не можемо скласти собі до кінця загальну картину, розумієш? І мені, але з іншого боку, мені не подобається, коли журналісти собі легковажать, як, наприклад, я сьогодні бачила кілька разів, коли беруть коментар в якогось рядового бійця, який взагалі не був на позиціях, і він говорить, ми в котлі. Ну от звідки він знає про цей котел? Ну просто я трохи пам'ятаю, як виглядали операції, ти ж знаєш тільки там свій невеличкий сектор, там сто на сто метрів. Ти можеш говорити тільки про там поранених або, не дай Бог, загиблих тільки там свого батальйону і все. Ну і те, і, і те ходять же ж не батальйонами, а там взводами і відділеннями, як правило, в атаку там чи відбивають її. Тобто, ну, дуже багато такої дезінформації, це насправді дуже складно і дійсно там поширює паніку, я навіть не беруся там сперечатися. Але як сьогодні нам сказав, наприклад, пан Аброськін, ми його спитали, а що там з Дебальцем, а що він каже, ну я не буду коментувати бойову операцію, бо я начальник обласної донецької міліції. Я можу сказати, що з міліцією сталося, ну, з будівлею міліції, можу сказати, що з міліціонерами в Дебальцевому, бо я за них відповідаю. А каже, а от за інших я говорити не буду. І мені здається, що це дуже типу, правильна позиція і мала би бути, ну, якась така в інших. Я ще скажу, що от така деталь. Ми були в кінці січня в Дебальцевому, і там стояло дуже і дуже багато цих локомотивів, потягів, вантажних вагонів і так далі на станції. І вже тоді місто обстрілювалось просто страшно, з неймовірною силою. Його ж тоді вже почали звідти евакуйовувати мешканців масово.
Чому, не знаю, це Укрзалізниця, власність чи кого? Чому не були забрані, не були евакуйовані ці всі вагони? Це ж все, якщо, не дай Бог, там захоплить так звана Донецька Народна Республіка, це ж все перейде у їхню власність, от просто так. І, ну, теж дуже багато запитань. Місто ж обстрілюється, там воно звільнене в серпні місяці і обстрілюється, ну, від того часу дуже інтенсивно, майже весь час. Чому не було нічого зроблено там під час якихось перемир, щоб евакуювати майно? От, ну, чесно, відповідь на це питання також хотілося б почути.
Добре, Настя, дякую тобі. Принаймні, я для себе почув якісь обнадійливі все одно речі. Тобто те, що, як сказала нам Настя, щойно є принаймні одна дорога, за інформацією, де нормальне є сполучення з Дебальцевом. Наші військові тримають цю, це, цю горловину та цього не, не, котла, який не склався наразі. І, можливо, справді ми всі перебільшуємо небезпеку того, що там є, але ми розуміємо, що там ідуть дуже жорсткі бої, і ми не знаємо, як закінчиться ситуація.
Дякуємо, Настя.